Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 17 квітня 2024 року орієнтовно склали 456 тисяч 50 осіб особового складу. За добу ліквідовано 710 росіян. Танки ворога знищено 7193 штуки, ще 4 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 тисяч 827 одиниць, 18 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 11 тисяч 624 штуки за минулі 24 години 15 одиниць. РСЗВ знищено 1046 штук, засоби ППО Втора армія міра не дорахувалася 760 штук за добу одну. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося 347 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 9279 одиниць, 2 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2093 штуки за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 15 тисяч 587 штук, 24 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1910 штук за добу 2. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!